Діти, добрий день! Почнемо наше заняття із чистомовки. Са-са-са, у космосі така краса. Се, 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 сонце радість нам несе. Ас, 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 гарна зірочка у нас. Ос, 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 піднімаємось у космос. А що таке космос? Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там дуже холодно і темно, там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Всесвіт – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями. Найголовніша зірка, яка стоїть у центрі і утримує біля себе інші планети Землі, це Сонце. Наше життя залежить від Сонця. Саме завдяки Сонцю ми живемо, насолоджуємося життям. Сонце – це світло, це тепло. Без світла наша Земля перетворилася б у величезну кулю льоду. Діти, а сонце яке? Кругле, жовте, світле, спекотне, гаряче, золоте. На різній відстані від сонця знаходяться планети. На тих, які ближче, дуже спекотно, а на віддалених вічний холод. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ці доріжки називаються орбітою. Давайте познайомимось із жителями Сонячної системи. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати, друга Венера величава, по небу ходить, наче пава, третя Венерина сусідка – це Земля, наша домівка. Дуже він такий упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, Це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну, а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Ми з вами відвідали сонячну родину, а в ній наймилішою є наша планета, яка називається Земля. Лише на планеті Земля є всі необхідні умови для життя. На інших планетах життя не існує. Діти, пропоную вам пограти в гру «Що є у космосі?». Розгляньте картинки і скажіть, чи є таке у космосі? Планета Земля. Так, є. Підсніжники є у космосі? Ні, немає. Зірки? Так, є. А тварини? Сонце? Повітряні кульки. Молодці, діти! Діти, сьогодні ми з вами ознайомилися із планетами Сонячної системи і дізналися, що життя існує тільки на нашій планеті Земля. До побачення!